Всім привіт! Знову відео з майстерні. Сьогодні будемо готувати до відправки нашого полуавтомата. Поїде він до себе на батьківщину. Ненадовго, правда. Будемо йому міняти прошивку. А прошивку будемо міняти через те, що в цій моделі ще не було імпульсного режиму на режимі півавтомат, тобто його і нема зараз. Хочу попробувати пульс режим на MIG-MAG режимі. Тому буде відправлятися на завод Paton. Я сьогодні зв'язувався з сервісним центром Патона. Скинули мені реквізити. Казали спакувати і відправити до них. Ця опція буде повністю безкоштовна, тому що він ще на гарантії. Ще гарантійний срок не вийшов. Гарантія в нього 3 роки. І будемо пробувати варити пульс режимом. Хочу спробувати ним зварювати алюміній, тому що ця протяжка на 4 ролика, вона для цього і придумана. Але то, що в нього нема пульс режиму. В принципі, алюміній зварювати можна і без пульса, але я така скотина, що я хочу з пульсом. Тому якось так.